Фільм став певною мірою сповіддю Бреда Піта, який вже вісім років перебуває в судовій тяганині зі своєю колишньою дружиною Анджеліною Джолі, та чия репутація надто постраждала. Часом здавалося, що Піт навіть не грає роль, а говорить про себе. Фільм також передає відчуття родинності, єдності з незнайомими людьми та процес подолання власного его, яке руйнує стосунки. Водночас він про цінність свободи, неприв'язаності, про вихід за межі страху соціального осуду, про звільнення від постійного прагнення до схвалення та про визнання своєї тіньової сторони. Так, я такий, і немає сенсу прикидатися. І саме це викликає повагу. У певному сенсі це недосяжна мрія для більшості. Фільм показує контраст між бажанням молодих сподобатися та зрілою мудрістю відмовитися від цієї мішури. Бред і його напарник як дзеркала однієї реальності, тільки з різницею в часі. Другий день мені залишається цікаве післясмакування після фільму. Я знову і знову прокручую різні сцени і аналізую кожну деталь. І можу точно сказати, у фільмі відчувається дух єдності, командна енергія та щось більше, ніж просто жага до грошей і слави. Там є і смуток за помилки минулого, що і є тією самою ціною за дорослість.